Ой, як складно взагалі. Це ж ой.
Сковорода.
Що тут точно Сковорода, о, тут є зображення. Йо-моє. Ну то звісно ж, це ж Григорій Сковорода, байка «Бджола та шершень». Зрозуміло.
Який філософ був бджоли та шершень? Да.
Згаданий, так? У «Бджолі та шершні», так?
Да. Епікур.
Епікур, правильно. Ну, Ваню, а ще які тоді філософи там є? Які ще?
Нема ніяких?
Да, ну, а Цицерон там є.
Ну да.
Сирах, Катон, правда? Ну, от, він згадує про них обов'язково, правильно. А яка головна тема цього твору?
Те, що бджола працює, ну, те, що треба працювати, бджола працює, а шершень каже, що можна все зробити за один вечір.
Ну, зрозуміло, це ти переказуєш, а мені треба тему, яка головна тема? Допомагайте.
Мати справу.
Так, споріднена праця, абсолютно правильно. Бо бджолі, ви можете в творі написати, значно більш насолоди вона отримує від чого? Роботи, від роботи, а не від споживання меду. Тарасе щось хотів запитати.
Напрям, який представляє.
Напрям, який представляє. Угу.
Сковорода, це бароко.
Бароко? Ти вгадуєш чи кажеш?
Ні, я покажу.
Так ти впевнено скажи, бароко.
Бароко.
Ні, так, бароко.
Бароко.
Бароко, зрозуміло. Добре, як пишеться слово бароко?
З однією.
Бароко. З однією К. Добре, далі.
Як називається мораль?
А що на могилі?
А, так, мораль в байках сила,
Сила.
А що на могилі у Сковороди?
правильно. Ви побільше запитань, бо Маша любила запитувати, я всі відповідала. Валіть Машу.
А що там за твір?
Маша, яка перспективка в тебе?
Кого там завалить?
А? Зараз. Там ще багато є слайдів.
Романтика.
То яке ж вислів викарбовано на могилі Сковороди? Світло видно, та не спіймав, правильно.
Як? Я каменяр.
Добре, далі, далі, далі.
Це поема поема, новела «Я романтика», там, де в ньому боролися чекіст і
Правильно, зрозуміло. Добре.
Який запах протягом твору? Запах м'яти.
А який напрям?
Там написано здорово. Поверни голову.
Так. Там є, дійсно, імпресіоністична новела, такий імпресіонізм. Добре.
Кульмінація твору.
Що?
Присвячена цвіту яблуні.
Це я.
Кульмінація твору.
Кульмінація твору.
Коли в ньому перемагає чекіст, він вбиває.
Вбиває матір, правильно. А чиї традиції він наслідує? Імпресіоністичні.
Можна
Ще Рильський говорив, що...
Фауста.
паралеліка.
Ну зараз, зараз, то які традиції?
Крыша ее валит.
Чиї традиції, точніше? Шукання Хвильового починається там, де урвалося шукання Коцюбинського.
Обірвалося там, починається там, де обірвалося шукання Коцюбинського.
Рильський так говорив. Тарас, я забув твоє запитання, що ти паралелі?
Паралелі.
Ну так, то рід руйнується, так же ж ця паралель, мабуть. То
Рід руйнується в вершниках подвійне коло.
ідеологія в вершниках так само. Ідеологія вища за рід, правда? От там і тут теж. Ці паралелі чи щось інше? А? Зрозуміло. Ще які запитання?
А якщо ми вже от підійшли до подвійного кола, то де рід вищий, ну, типа, то там, де він сохранився, типа.
То. А, де зберігся?
Ну, да.
Прекрасне запитання, дійсно. Ну тут не подвійне коло, але ти маєш на увазі, де брати, п'ятеро братів, але
Ну, да, в якому творі вони були.
В
шанують рід.
Да.
Україні
Україна в вогні, правильно, це мав на увазі, так?
Да.
Зрозуміло, там п'ятеро братів побивали один одного, а зрозуміло, а тут вони зберігають рід.
А тут вони були разом.
А що це за рід, до речі? От в подвійному колі, як там?
Там запорожці. В подвійному колі запорожців, а в цьому
Ні-ні-ні, в подвійному колі то половці, а в Україні в вогні то
Половці.
запорожці.
запорожці, а там вже родина запорожців, абсолютно правильно. Добре, дуже гарне запитання. Ну то далі, далі. До речі, можна було б щоб запитати романтика вітаїзму, так, от представляє Хвильовий, сильна, вольова людина. Сьогодні не звучало це, але запам'ятаєте.
Це Шевченко Катерина Катерина Сковорода.
Ну, зрозуміло, тут важко не здогадатися. Добре.
Кульмінація твору.
Присвят А?
Кульмінація твору.
Кульмінація.
Коли вона топить?
Ну так, коли вона втопилася, правильно, Ваня?
Да?
Так, зрозуміло, добре. Присвята є в цьому творі?
Так, Жуковський.
Жуковського. Ще запитання є?
Напрям.
Напрямок. Який?
Реалізм.
Реалізм.
Далі.
А тема?
Ну, рід, тема, так, ще можна. Почекай, цей слайд. То рід був, так.
Рід,
Ну, ліроепос же ж, так?
ліроепос, так.
Так.
І ще що?
Що було ще?
Тема. Тема.
Тема яка, так. Допомагайте.
Зображення життя жінки покритки.
Трагічної долі жінки-покритки і дитини безбатченка обов'язково. Дитина безбатченка. Добре.
Найвідоміші бігуни.
Найвідоміші бігуни. Я не знаю, що це за бігуни, але одного з них знаю. Це важко здогадатися. Який перший, другий, третій чи четвертий, Маш? От бачиш, як легко <laughs> запитувати і важко відповідати.
Ну, я знаю.
То.
Що на могилі написано було?
Ну, то вже згадували, що не могили.
Да.
А? Під могилу?
Ні.
Сковорода, Сковорода, світло ви мене та не спіймав. Прокрутимо, побачимо. Добре, далі.
Наше сонце і поезія оранжева. То <clears throat> ви ж бачите ту маленьку крапочку? Це наше сонце. А от це оранжеве, то вже ж поезія оранжева. От це тут не дуже видно. Яка тут асоціація буде?
Драч.
Поезія, сонце моє оранжеве, драч, балада про соняшник.
Драч, балада про соняшник.
Прокрутимо, подивимося. Так. Прочитаємо цей уривок.
Поезія "Сонце моє оранжеве", щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.
Добре, дякую. Далі.
А який жанр балади?
Угу.
Це байка.
Ні, це балада, от же ж написано, балада.
Балада, балада.
Правильно. А яким віршовим розміром вона написана?
Перетворення та метаморфозу, да?
Верлібром. І щось кажуть про метаморфози, правильно?
Ну, я хотів спитати, де ще є метаморфози, як тут, в цьому творі?
В цьому творі теж є метаморфози. А що це таке метаморфози?
Там,
Може, Маша не знає. Маша.
коли перетворюється, ну, з живого на неживе і взагалі на щось перетворюється. І ще є в лісовій пісні перетворюється мавка на свободу.
Зрозуміло. Правильно. То літературний твір бере ознаки цього балади фольклорного твору. І є там теж. І в лісовій пісні, і в баладі про соняшник. Зрозуміло. Добре, Маша, то наступна вже буде чиясь, чи ще відповіси, вже натиснула, чи вже хтось.